Рада вітати вас на моєму каналі. Вийшла на город, зараз буду вибирати, де більш-менш нормальна капусточка, хочу вирізати і буду тушити на зиму. Буде тушкована така капуста. Ось цю зараз виріжу. Є там така, що можна вже вирізати, бо там де-не-де бачу слимаки, щось таке. Білокрилки нема, зато слимаки є. Так що зараз виріжу і буду з нею щось робити, щоб не пропадала. А ввечері вже вийдемо, будемо збирати помідорчики. Бо вже є що збирати. Ось такі гарні. Треба на насіння обов'язково зібрати. Мене питають, що у вас за помідорчики, що всі один в один. Це оце Санька, там далі Ляна. Вони одинакові, кругленькі. Мені подобаються. Ще сливка Ріо Гранде. Оце ці, що я завжди саджаю, але на наступний рік трошки ще додам сортів. Мені написали люди, які також хороші. Так що будемо щось і інше пробувати. Вирізала я ось скільки, почистила її, бо вона така поганенька зверху. А та, що більш-менш ось тут зав'язується, нехай зав'язується, це буде пізня. А там, де такі головки були, що починали пропадати, я вирізала, зараз буду тушкувати. Це в мене тут була і рання капуста, середня і пізня є. А зараз покажу ще один сорт. Так, а тут в мене ось десяток. Це та, що капуста агресор. Я її окремо посадила, і вона не така в дірочках тут. Більш-менш нормальна. Головки зав'язуються. Щось буде. Так, я вже капусточку нарізала, тут морква, цибулька. Зараз пересиплю все це в більшу миску і буду перемішувати. Додавати туди все, рецепт є на каналі. Буду розбирати свою штучку. Отут можна і сік робити, і ось це все шинкувати. Що зараз треба вимивати, бо вона така, наче і хороша штука, але трошки щось десь забивається. Ну, то таке. Зато швидше, ніж руками. Так що можна трошки і попотіти.
Оп. Так, зараз все це пересиплю в більшу миску, перемішаю, додам олію, цукор, оцет і нехай воно сік пускає. Поки воно буде стояти там годинки дві-три, ми йдемо в погріб працювати. Такий, мені подобається цей рецепт. Відкрив взимку або на пиріжки капусточка, або просто в борщик додати, така вона тушкована. Смачненька виходить.
Прийшли вже
Погріб працювати. Я обрала залізти сюди в яму і буду копати ось цю глину і насипати відро. А Максим вже буде витягувати і там в тачку носити. Так мені легше буде так тут працювати. Відро раз і все, а там ще носити треба. То зараз будемо трошки працювати. Це тут все прохолодно, добре. Головне мені далі не захворіти. Так, у нас сьогодні по плану сто відер, а там подивимося, як діло піде.
Ну,
Да. Далі буде видно.
головне банки не побить ззаді.
Банки. А що, я так сильно мантеляю?
Да, конечно.
Ну, буду старатися. Можна тягнути.
Пресуй давай ще трохи.
Ти що, важко буде?
Давай.
Тяни. О,
Надо драбину, наверное, буде.
прибирай. Глина. Ми вже для води разом з Максимом копали самі. Потім цю каналізацію. Ну, каналізацію ми тільки вдвох метр, да, копали, а потім тато приїхав і вони вже копали. Так що це вже не перший раз. Теж для себе робимо, так що можна. У нас тут майже все плоско. Так що подивимося, що ми сьогодні накопаємо. Ось відеречко, вірьовочка. Давай, можна. Оп. О. І так ми працюємо. Знову відро. Так, потім покажемо, що в нас вийшло.
О! Фух, а так ми працюємо. Вже сорок відер витягнули. Ще шістдесят. Ще трошки. Мені Максим каже, вилазь, давай будеш ти відро піднімати. Каже, бо я тут сижу, тебе чекаю, а ти тільки лопатою мантеляєш. Ні, мені тут легше. Я тут, що, тут лопатку трошки підняла і все, а там і тачку возити, і відра носити не хочу. І тут не так жарко, тут прохолодніше трошки. Тут в мене є і компотик, і закусон, і до закуски. Так що я тут залишаюся. Попрацюю і можна тут відпочивати. Так, я вже вилізла на поверхню, подихати свіжим повітрям, попити водички. Зараз покажу вам, що тут Максим навозив. п'ятдесят відер вивезли, ще п'ятдесят. Це у нас сьогодні така ціль, сто відер. Так що потихеньку працюємо. Ми ось скидаємо цю глину. У нас тут, ну, можна сказати, така яма, тут завжди вода. Коли зима, весна, оце сніг розтає, тут вода, ну так, сантиметрів десять є. Так як нема куди його дівати, ну, можна, звичайно, було б вивозити. Але ми тут, тут так подумали. Ми в тому році ось тут робили каналізацію, і з каналізації глину виносили всю на вулицю. І я дуже переживала, що глина, воно так і буде жовте, але ні, воно заросло, там так гарно зараз щириця росте. Ну, вже ні, вже скосили. То й тут ми присипемо тим чорним, що йде вище, то й нормально буде. Заросте. Потім покоситься, бо нема куди його дівати. Може, неправильно, але робимо так. О, ти вже знімаєш, так. Ми на сьогодні вже закінчили. сто відер є. Правда, коли було скільки там, сімдесят чи сімдесят п'ять, в мене трошки батарейки сіли. Але нічого, на сьогодні план ми зробили. Давай я покажу ближче. О, ось так. Вирізали там же ж ми цеглу, потім там бетон іде, і далі ми вже копаємо. Ну, маленька тут площа, то не видно, як знімаєш, воно і не видно, що там є. Але тут уже знизу десь на метр прокопали. Так що процес у нас уже пішов. Ще трошки і будемо щось там розкладати. Це ми в основному сюди для буряка. Ну і можна зробити якісь полички, бо у нас дуже малий погріб.
Так що ось так. Так, у нас захмарило щось. Батьки телефонували з Кіровоградської області, то там дощик трошки був. У нас поки немає, але захмарилось. Ми вже ту глину возимо кругом. І туди, і сюди. Поросята пищать. Я зібрала сьогодні вже помідори свої на силу, бо після погрібу не дуже хотілося їх збирати, після того, як глину кидали. Вісім відер сьогодні вийшло. Червоненький я завтра виберу заквасю, а то буде томатна паста. Якраз з цієї кількості там томатної пасти небагато вийде. Так що отакі у нас справи. А це на салат рожеві.
У нас дев'ята година вечора. Я тільки закінчую зі своєю капустою. Все ніяк. Ось закручую вже останню баночку, будемо йти відпочивати. То я довго чекала, поки вона пустить сік, бо щось все ніяк. Якась така суховата. А це поки стушилося п'ять кілограмів, тут також треба почекати. Така, а, гаряча. Така капусточка виручає взимку. Мені подобається робити пиріжки, вареники з нею, так як начинка, і в борщик. Взимку виручає ця капуста. На цьому буду закінчувати своє відео. Дякую, що провели цей день з нами. Дякую, що дивитесь, що підписуєтеся, що коментуєте. Мені дуже приємно з вами спілкуватися, щось ви радите дуже корисне. Я завжди прислухаюся до вашої думки. Всім всього найкращого, до побачення. А саме головне, тихої ночі нам усім, бо в нас тільки що он сирена вже була. Пока-пока.